Таке одіяло у них красиве, гляньте, продається, як зроблено. Одіяло євро тисячу гривень. Так, це тисяча шістсот, якийсь великий плед. Так, далі. Тут одіяло є навіть за п'ятсот гривень. Пледи є ось такі звичайні фліс по триста гривень. Такі я триста п'ятдесят минулого разу вам показувала. Отаке ще красиве з'явилось за п'ятсот плед, точніше не таке, а такий плед по двісті п'ятдесят можна купити. Розміри скрізь написано, це півтора на два, зараз скажу вам. Ну, тут не написаний розмір. Ну, десь написані, а десь ні. Угу. Так, і далі у них є навіть клійонка, ширина метр сорок, вісімдесят гривень, вісімдесят, сто п'ятдесят. Ну, такі нормальні ціни, да, на привозі. Килимочки ще скажу, по чому тут продають. двісті п'ятдесят це середній, триста п'ятдесят більшого розміру, отакий придвер-, придверний маленький, сто шістдесят гривень. Ось така точка тут прямо напроти, де віники, і де ось оця кутова точка, де зазвичай показують ціни. У неї тут асортимент, причому оновлюється весь час. От я приходжу, оце одіяло, гляньте, яке красиве.